Комерційний транспорт. Це в нас Renault Master, коротка база на два і три дизеля. Просто біленький, симпатичний, роботяга. В принципі, що сказати. Маємо залізні диски, вон з хорошою гумою. Ось такий салончик у нас не затяганий, не затертий. Опа, бачите, он все, все, все у нас там є. Он компресор, домкрат, баллончик. Сиденья ці всі откидываются у нас, все як надо. По комплектации шестиступочка, кондиционер, круїзик, екорежим, ось така мультимедіа, вона сенсорна, можна управляти, радіо грає, Bluetooth підключається, все у нас добре. В принципі, дуже хороший апаратик. AdBlue есть, все добре, заливати надо. Д С П-шечка тута, тута, все окей. Ну, нормально, кстати, размерчик. Чё? Нормально, нормально. Для работы пойдет. Все открывается, закрывается. В принципе, бомбезно. два і три дизель, вісімнадцятий рік. Ну, там дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вони стоять. Е, в принципі, що? Роботяга за п'ятнадцять п'ятсот, якщо не помиляюсь. Шикарний варіант. Рено. Не гниє, ра- працює, як тільки надо.